Hello, guys! Вирішила записати святкове відео. Я сьогодні взяла official day off. Вперше за останні роки я собі дозволила не працювати свій день народження. Раніше, якщо випадала на вихідний день, то я не працювала, але якщо на робочий, то я працювала. Уявляєте, я не давала собі, типу, відпочити. Зараз я теж не дуже відпочиваю, тому що така спекотна погода, що просто аж зле, аж зле. І що, сьогодні мій 31 день народження. А оце бубочка. Тут їй 2 рочки десь було. Ну, це не день народження, я не знаю. У мене така штука, що саме з дней народжень в мене не залишилося прям якихось там відео чи фото з дитинства і так далі. Зараз шукала фотки, щоб саме показати, згадати з вами разом мої попередні дні народження, як це було і так далі, тому подібне, але знайшла дуже мало фото. Я не знаю, що це за прикол такий, але маємо, що маємо. І так, маленьку мене вже ви бачили. Тут я знайшла фото, це не з дня народження, але тут мені 16 років десь приблизно. Довге волосся. І ось це на день народження. Я не знайшла фото з дня народження. Зазвичай мої дні народження, вони так складаються, вони влітку. І якщо, наприклад, літні канікули були там в університеті, я приїжджала до родного свого міста, а навчалася я в іншому місті. І так складалося, що я не святкувала їх прямо в великій компанії і так далі, тому подібне. У мене жодного дня народження не було, що прям була велика компанія і так далі, тому подібне. Хоча ми з подругою найкраще організовували, так скажемо, дні народження для наших одногрупників. І намагалися там якісь сюрпризи зробити і так далі, тому подібне, але в них день народження були там, наприклад, взимку, восени. <clears throat> Ось, а в мене так складалося, що максимально я святкувала свій день народження з своєю сім'єю. Майже ніколи не було такого, уявляєте, що коли я була в відносинах, у мене були не одні відносини довгострокові. Так все складалося, що жодного дня народження, прямо от 7 липня, я не святкувала ні з ким зі своїх партнерів. Жодного. Я не знаю, що це за карма така в мене. Ось, але є людинка, котра завжди була поруч. Завжди була поруч, це моя найкраща подруга, і кожен день народження, навіть якщо її там не було, і зараз от війна, вона знаходиться за кордоном, я в Україні, вона завжди мені приділяє увагу. Тобто там висилає там квіти, там якісь подаруночки. Вона така, типу, ідеальна пара, розумієте, але вона моя найкраща подружка. Ось, я знайшла декілька фото, я не пам'ятаю, скільки мені тоді було років, який це саме день народження. Ось це моя Віолочка. Ось із нею фотка. Це я пам'ятаю 100%, що це було день народження. Ми святкували тут в нас в нашому місті. Оце я сиджу така з бокалом. Це не алкоголь, якщо я не помиляюсь. Зараз я вже дуже багато років не п'ю алкоголь, тому сьогодні я відсвяткувала просто ананасовим тоніком. Я вибачаюсь за звуки, бо я записую так, що вікно відкрито, бо спекота така, що капець.
Ось це я з Вілкою моєю. Знайшла теж <clears throat> фотку, це в університеті, це не мій день народження, блін, нас не видно. Я не хочу просто тут відео вставляти паралельно фотографії. Ось, ми завжди разом. Один день народження пам'ятаю, але не пам'ятаю, скільки мені було років. Мені здається, що більше 20 вже, десь 21, мабуть, 23, 22. І от я з Женєю, це наша однокласниця. Ось. Ми втрьох святкували: я, Женя і Вілка. Ось шопінг-терапія мене переслідує на кожен мій день народження. Теж тут я шопилась там Lush, купила собі щось новеньке зі взуття. І останні 2 роки я також виїжджаю, тут у нас є торговельний центр, Рів'єра називається. Я виїжджаю кожного року просто пройтися, поїсти в Макдональдсі, відсвяткувати бургером і купити щось собі новеньке. Це я точно знайшла фото, я пам'ятаю, це мій день народження, це 17-й рік. Я не пам'ятаю, скільки мені років тоді було, не хочу рахувати <laughs> і засмучуватися. Це теж фотка, приїжджав мій колишній, і це було давно також, десь 18-й рік, але вже після мого дня народження. Я така щаслива з повітряною кулькою. Я досі обожнюю повітряні кульки, хоча мені вже пішов 40-й десяток, так, як це кажуть. Ну, коротше, 31 мені вже. І ось це теж 18-й рік, якщо не помиляюсь. Це мої дівчата, моя бабуля з мамою подарували мені квіти. Ось, а зараз я сиджу з такими гарними розочками. Це я сьогодні сама пішла собі купила, тому що я захотіла те, що я хочу. Пішла, обрала собі невеличкий такий букетик, але щоб було приємно просто по-дівочому так сидіти, квітоньки, це завжди приємно, навіть якщо без приводу. І, до речі, я собі купляю квіти навіть не на день народження, щоб прям купляти квіти, не тільки на якісь свята. Товариші, запам'ятайте, своїх близьких і коханих людей треба радувати без приводу. От запам'ятайте це просто, бо це більше запам'ятовується, ніж на якесь там свято. Тому що свято – це свято. Подарував, ну, типу, всі очікують, так, що свято, тому якісь подарунки, квіти і так далі, тому подібне. Але квіти, запам'ятайте, це, по-перше, не подарунок, це комплімент. Так, бо деякі люди, типу, там, ну, мені ж подарували квіти. Це комплімент, це знак уваги, знак поваги, якихось почуттів, в принципі. <clears throat> Мені моя подруга дарує квіти на день народження, хоча, типу, ми подруги, так, ми не партнерки. Ось, що я хотіла сказати. В мене був один випадок, мої всі дні народження, як я попередньо розповіла, що нічого такого, прям вау-ефекту я не мала ніколи. Тобто не було якихось там супер-пупер зборищ, там столів, купа друзів. Ні, такого не було. Але я кайфую від того, що в мене було, який досвід був. І один раз тільки це мені дуже запам'яталося, бо це, мабуть, що єдина людина, котру я кохала за все своє життя по-справжньому, бо це були довгострокові відносини, за когось переросла кохання і так далі. І мене кинули перед моїм днем народження. І це була прям фіаско.
<laughs> Але, слухайте, життя воно таке, це було, що було, то загуло, просто воно пам'ятається, бо, ну, це було дуже давно, до речі. А ось. А цей день народження вчора я виїжджала також в Рів'єру, взяла з собою свою маму, свою подружку, <laughs> мамусічку, і ми поїхали до Рів'єри, трохи відпочити. Знову ж таки, я сфоткалась з бургером, поставила туди свічку, там день народження, юху, і я собі підняла настрій, тому що я зрозуміла, що раніше ти якось опирався на те, що на день народження, ну, хтось там зателефонує, приємні слова скаже, там привітають. Так, я зараз теж в соціальних мережах, як і зараз я записую відео на YouTube, я ділюся, що в мене день народження, мені приємно отримувати приємні слова, тому що раніше я думала, ну нащо, типу, викладати оце все, потім думала, а я хочу, а я хочу, а чому би і так? Так? І вчора я собі підняла настрій, думаю, все. <clears throat> Тільки я можу собі підняти настрій, так? Хтось чекати від когось якихось презентів, сюрпризів, щоб оце підіймало настрій, це круто отримувати. Я люблю отримувати, це класно отримувати. Бо в мене з цим були проблеми. Мені складно було отримувати і досі складно, але я навчаю себе це робити більш легко. Ніяк не можу дійти до висновку, що не забувайте про те, що ми самі собі створюємо настрій, як поганий, так і хороший. Ми самі себе, оце колесо катиться, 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 і воно накручується, типу, до поганості. Ми можемо себе довести і так далі, тому подібне. І ми можемо собі зробити гарний настрій. Що я вчора зробила? Тому що попереднього дня, получається, в суботу, у мене був, ну, кепський настрій. Я просто думала, ну, все, нікуди не поїду, нічого не хочу. Зранку встала така: Юля, ти їдеш, ти волнуєшся, в тебе приємні волнення. Все, супер, ми їдемо і ми кайфанули. І я зрозуміла, що, guys, терапія – це класна штука, працювати над собою не тільки в плані фізичного, давати якусь насолоду тілу, але і заставляти оце, міняти своє мислення, це прям вау, топчик. Тому що я зрозуміла, що я можу покластися на себе і в поганому настрої, і зупинити його, і покращити собі настрій, і дати собі відпочинок, приємно собі зробити. Та й, в принципі, все отут. І це круто. І що? Я в мене зараз тримаю в руках флешку, хочу просто як додаткова деталь, це один з подарунків. І хочу, я дуже багато записую відео, дуже багато монтую, дуже багато стараюсь для того, щоб зробити контент, не тільки просто, от дивіться, я там оце зробила, так? Ось, і в мене дуже багато пам'яті накопичилось, і я собі вирішила, візьму флешку, і все треба поскидати. Ось, а сьогодні я до кінця дня відпочиваю, намагаюся, тому що спекотно. Ось, створюю собі настрій, так, радію цьому життю, хоча понеділок, так. Моя 31 глава в цьому житті починається з понеділка.
Роботи ще отак от, і розписи, і основна моя робота викладання англійської, і майстерки я планую проводити, і купа-купа всього. Просто мозок вибухає. Трохи дала собі і дам ще трохи перепочити один діньочок, і з завтрашнього дня за роботу. Тому всім дякую за увагу. Буду рада з вами трохи поспілкуватися. Пишіть, як я завжди кажу, коментуйте, діліться. Я тут прикріплю посиланнячко на монобанку. А якщо хтось хоче мене привітати, це все я хочу вкладати в розвиток свій, в творчість. Буду рада. Тому всім гарного дня, гарного понеділочка. Висилаю вам вайби, не знаю, літа, кайфу, насолоди. І не забувайте, що ми керуємо нашими емоціями і даємо собі все, що можливо. Всім гарного дня, па-па!